Коли у твоє життя приходить невістка. Нещодавно я побачила сцену, яка зворушила мене до сліз. Мама обіймала дівчину свого сина, дякувала їй за те, що вона любить його. Не за щось матеріальне, не за допомоги, не за гарну поведінку, а просто за любов. Вона дивилася на неї з теплом, називала донечкою, і це було так щиро, так від серця, що неможливо було не розплакатися. В ту мить я подумала, яке це велике щастя мати сина. Ти виховуєш його, вкладаєш у нього всю душу, молишся, щоб у нього було все добре, а потім з'являється людина, яка стає для нього домом, любов'ю, підтримкою. І якщо вистачить мудрості і серця, ти зможеш побачити в цій дівчинці не суперницю за увагу, а ту, що продовжує твою справу, любить, дбає, береже найдорожче тобі. Багато матерів бояться, що коли син одружується, то він іде з родини. Але хіба це відхід? Це просто розширення родини. До твого життя приходить нова людина зі своїми звичками, думками, почуттями. І якщо відкрите серце, можна знайти не втрату, а нове щастя, доньку, про яку, можливо, ти навіть і не мріяла. Скільки було б тепла, миру і любові в сім'ях, якби кожна мама колись змогла сказати: «Дякую тобі, моя дівчинка, що ти любиш мого сина. Дякую, що з тобою він щасливий. Дякую, що ти частина нашої родини». Бо невістка – це не чужа. Це та, хто буде поруч із твоєю дитиною, коли тебе немає поряд. Це людина, з якою він буде своє щастя будувати. І якщо мама прийме її з любов'ю, це щастя стане ще міцнішим. Будьмо мудрими, добрими і вдячними. Адже любов не ділиться, вона приумножується. І коли серце матері відкривається для невістки, родина стає справді повною.